О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій. О, здоров, друже.
Друже, ти нічого не сплутав?
Ви сьогодні всі проти мене змовились?
Твою інтимну розмову з Катою на виклику чули всі. Ти забув вимкнути рацію.
Срака.
Угу.
А ти як почув?
Просто зайшов в диспетчерську, а там.
А там Оля.
Угу.
І вона мені навіть не влаштувала скандал.
Бо вона розумна жінка і любить тебе по-справжньому.
Слухай, все. Це все складно. Просто з одного боку Оля, з іншого боку вона.
Заплутався. Та з тебе всі в частині офігівають. Підбори, все це. Ніхто не думав, що ти такий романтик.
Угу. Вмію дивувати.
Клеїш дурня. Ти ж знав, що Катя мені подобається.
Знав, Андрій, я ж тобі кажу. Все складно.
Я збираюсь робити їй пропозицію.
А Катя, вона в курсі?
А це вже не твоя справа. Ясно?
Слухай, як би все не було, я не хочу, щоб ця ситуація ставала між нами.
Ти серйозно? Ти що, не розумієш, що це зрада? А я вважав тебе своїм другом.
Андрій.